Вітаю вас, хлопці, дівчата. Недавно придбав я п'ять літрів відбірного спіртика. Спирт етиловий харчовий дев'яносто шість і шість відсотків пшенична сльоза. Бачите, яка баклажечка. І це при цьому, що я абсолютно байдужий для алк-, до алкоголю. Ну, тобто я не, не те, що там фу, але мені це не цікаво. О, і питання, а для чого ж ти, Павлуша, синок, для того, для чого ти купив п'ять цілу баклажку, п'ять літрів того спирту? Я відповім. По-перше, давно хотів придбати, щоб в хаті була, скажімо так, достатня кількість антисептичного засобу. Тому що колись, я пам'ятаю, читав статтю про, по-моєму, це були бойові дії в Югославії. І там одне з міст було в повній облозі. І коли таке стається, то моментально розкупляють все, опустошають аптеки і в першу чергу беруть, забирають антисептичні засоби, марлі, вата і от антисептичні засоби. Тому в, в хаті, крім оцих хлоргексидинів, цього всього класичного, так, я думаю, в достатній кількості повинна бути знезаражувальні засоби. Також дивіться, для чого ще може використовуватись етиловий спирт. Як я сказав, це антисептик. Нехай, можливо, не найкращий, та є кращі ці всі хлоргексидини, але свою дію він робить, він знищує дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій. Також його можна використовувати як засіб для, ну, наприклад, протирання інструментів. Наскільки я знаю, це можна там манікюрні інструменти, так, хто працює, щоб не заразити. Чи під час там укол проводиться, щоб протерти місце уколу. Дивіться, вже практично я використовував спиртяку таку. У мене є глечик для фільтрування води. Тобто фільтр для води у вигляді глечика. Та? І, як завжди, регулярно, я там, у мене є чиста та губка, я з милом мию, піна, все його промиваю. І все одно, і все одно, через там десь там якийсь період з'являється такий зелений наліт. Причому фільтр я міняю. Можливо, чисто що спека, можливо, там, не знаю, через які причини. Внизу залишається ледь помітний і наліт. І це, відповідно, п'єш і себе отруєш. Так? І ти помив, а він знову з'являється через якийсь час. Що я тепер роблю? Я тепер промиваю, знову ж таки, чистою губкою з милом, висушую і тоді протираю, як ви зрозуміли, спиртякою. І в результаті він знищується всі внизу бактерії, і зелений наліт, ну, набагато, набагато менше утворюється. Ну, взагалі, після того тривалий час його не видно. Тобто, як дезінфекція. Також за допомогою спирту можна дезінфікувати ручки, ну, наприклад, дверей в туалет, кнопки спуску е, бачка в, в, в унітазі. Можна протирати смартфон, ви розумієте все. Хтось, я чув, використовує, типу, попшикати, пшикає взуття. Ну, тобто всередині, щоби не було поганого запаху. Також, наскільки я знаю, Спирт можна використовувати також, якщо його ним поприскати, так? Ну, але для того потрібна відповідна посудина або така насадка, так, що можна було аерозолем поприскати диван, якщо, наприклад, від, щоб не було запаху сечі. Тобто, чи є, наприклад, домашні тваринки десь в кімнаті, чи є, наприклад, лежачі хворі, так, ну, ви все розумієте, ми всі люди, о, всяке буває і важкі ситуації. І ним можна поприскати диван, так, наприклад, чи килим, щоб ви, бо запах дають бактерії. От він вбиває ці бактерії, спирт. Плюс, на відміну від таких засобів спеціальних для цього створених, тут ніякої фактично хімії немає. Також спирт я особисто використовував, коли протирав контакти карти пам'яті. От карта пам'яті, от зараз прямо вона встановлена в фотоапараті, на який я пишу, і якщо вони, контакти будуть за такі затерті, чорним замазані, вони можуть не... В пристрій чи фотоапарат в даному випадку, він може не бачити цю карту пам'яті. Я особисто брав край футболки, замачував спирт, протираєш, все нормально працює. Ті е, хлопці і дівчата, виживальщики, які використовують спиртові е, пальники, ви зрозуміли, спиртовий пальник – оце паливо для спиртових пальників, на яких можна розігрівати там воду, е, готувати якусь їжу в складний час, коли не буде ні, коли, наприклад, нема світла або нема доступу до світла, ви десь подорожуєте і все таке. Також спирт, в принципі, підходить як розчинник для лаків і фарб. Буває, от робиш щось вдома, такий мікроремонт, скажімо так, і щось малюєш, в мене таке було, і бабах, не, не вистачає розчинника, який ти купив для фарби. А тут, і щоб не бігти в магазин, так, під рукою є, чуть-чуть долив і маєш. Буває, потрібно очистити, наприклад, пляшку, видалити клей після етикетки. Також можна, можна, щоб протерти вікно, щоб не було розводів. Спиртик також непогано підходить, тому що він забирає цей жир. Також є час, якщо ви звернули увагу, часто кажуть, коли малюєш якусь поверхню, попередньо обезжирить. Спирт якраз підходить для попереднього обезжирення багатьох поверхонь. За допомогою спирту можна і знезаражувати, так, дезінфікувати і протирати, очищати, наприклад, речі, які ми постійно користуємось, наприклад, комп'ютерна мишка, клавіатура ноутбука. Я також протирав, дійсно ефект є. Дехто, наскільки я знаю, на основі спирту готують такі репеленти, це захист від комах. У мене я також таке робив, така ефективність була собі п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо прямо, але, але є такі речі, наприклад, там гвоздика, гвоздика – це спеція, так, заливається спиртом, настоїться декілька тижнів і можна використовувати проти комарів. Ефективність, як я сказав, п'ятдесят на п'ятдесят, але все-таки воно екологічно чисте, на відміну від хімії. Тобто десь для дітей отаке от, що я думаю, можна використовувати для малих дітей, що якщо ви боїтеся використовувати якісь агресивні хімічні засоби. Також люди є рецепти, роблять духи, різноманітні одеколони на основі спирту. Ну і вже останнє, давайте вже не будемо затягувати. Це вже класика, так? Для чого багато хто бере отакі бочечки? Це Лікерчики, горілочка, настоянки. Ну, для тих, хто, хто то діло любить. Я то не дуже, але люди є різні, в кожного свої апетити. Так що таке вийшло сьогодні невелике відео і пишіть, де ви ще використовуєте спирт. Все, всього найкращого, тримайтеся.